Аріелю, вітаємо тебе в Поліссі. Розкажи нашим вболівальникам трохи про себе, про свою кар'єру футболіста.
Ah, é muito gratificante estar vestindo essa camisa.
По-перше, я вдячний вам за такі слова. Хочу сказати, що я трішки хвилююсь, але для мене це честь бути у футболці клубу «Полісся».
Fiquei muito feliz quando, quando me deram a oportunidade. Agora é mostrar aí e fazer o que eu sei.
Починав я свою кар'єру в першому клубі «Аваї» з Рондонії, згодом перейшов в Атлетіко Паранаенсе, потім перейшов у бразильський клуб «Крузейро» і там провів два роки.
Avaí Rondônia. Avaí Rondônia. Avaí. Isso, mas só testes. Depois Cruzeiro.
Будь ласка, охарактеризуй себе як гравця, які саме футбольні якості в собі ти виділяєш і в собі їх цінуєш.
Ah, tenho bons, bons movimentos fora da área.
Про мене говорять, що я достатньо швидкий футболіст, який гарно вправляється з м'ячем, гарно відчуває позицію і гарний у завершенні.
É, tenho uma característica boa de velocidade e finalização.
Додам, що мені подобається не лише завершувати, а й асистувати партнерам.
Acho que esses, esses são os meus pontos fortes. E atacar o espaço também. Atacar, atacar o espaço também. Meu ponto forte.
В Поліссі грає ще не так багато легіонерів, не так багато іноземців. Як зараз проходить процес адаптації, з ким ти вже спілкувався, які в тебе перші враження від клубу і, можливо, ти можеш вказати, що нам варто покращити з нашого боку?
Ah, me receberam muito bem aqui, né?
Наразі я добре познайомився з Бенні Макуана.
Como o Beni e outros jogadores.
Він поки єдиний легіонер в команді, але я не можу сказати, що ми не спілкуємось з іншими футболістами.
É, já tive uma relação muito bem com, com o Beni. Agora é levar essa boa relação pro campo e ajudar o Polícia.
Усі мене зустріли дуже по-доброму і тепло мене прийняли. Мене вразив тренувальний центр. Я вже проводив тренування з командою, і я приємно здивований працездатністю, навченістю усіх футболістів.
Ah, a estrutura é muito boa, é uma das melhores que eu já vi. É um grupo muito bom, trabalho, trabalho bom.
Можу сказати, що я з нетерпінням чекаю виходу на поле і першої гри у футболці клубу «Полісся».
E agora é ansiedade pra, pra entrar em campo e ajudar o Polícia.
Перед переходом сюди я впевнений, що ти збирав якусь інформацію про Полісся. Чим саме тебе зацікавив наш клуб і чому ти обрав саме наш клуб для продовження кар'єри?
Ah, eu já vinha, já vinha acompanhando nas, nas redes sociais.
Я бачив соціальні мережі клубу, сайт, і в мене склалося гарне враження про проєкт «Полісся».
Que é um grupo bom, estrutura boa, muito bom de trabalhar, né?
Перспективний, дуже цікавий. Він мене зацікавив.
É, fiquei muito feliz quando recebi a proposta e não pensei duas vezes.
Коли мені запропонували, я був приємно здивований. Я недовго обмірковував перед тим, як відповісти «так».
Чи збирав якусь інформацію про український чемпіонат? Чи можна виділити якісь якості українських команд саме з футбольної точки зору, з точки зору гравця?
É um campeonato muito, muito disputado, né?
У мене була інформація по чемпіонату Прем'єр-ліги.
Muito difícil, é intensidade, força,
Хочу зауважити, що мене вразила українська прем'єр-ліга своєю інтенсивністю, турнір, в якому висока конкуренція.
diferente do Brasil, né? E muito diferente.
Я можу порівняти з чемпіонатом Бразилії, і я хочу сказати, що багато матчів по інтенсивності, по рівню конкуренції не поступаються українській прем'єр-лізі.
Tem uma, uma intensidade muito alta e espero poder da melhor forma. Me adaptar da melhor forma.
Тому я дуже хочу спробувати свої сили.
За якими із топ-чемпіонатів тобі цікаво слідкувати і чому?
Na, na Premier League do, da Inglaterra.
Відзначу англійську прем'єр-лігу.
Acho que é um campeonato bem, bem disputado, um dos maiores, né, do mundo.
Там дуже високий рівень конкуренції. Можна сказати, що там сконцентровані найкращі гравці, найкращі тренери.
É, eu sempre tive o sonho de jogar lá e espero, espero realizar.
Чи є гравці, на яких ти орієнтуєшся у футболі і вважаєш їх як прикладом?
Ah, Sempre, sempre me inspirei muito no Benzema, né?
Я слідкую за Карімом Бензема. Мені дуже подобається багато його якостей, як він поводиться, як грає, як він діє у завершальній стадії атаки, як він діє, асистуючи партнерам.
Finalização, movimentos, ataque ao espaço, na mesma posição, né? Uma das mesmas características, finalização, movimentos, ataque ao espaço, é, sempre me inspirei nele.
Я можу сказати, що у нього практично немає слабких місць.
Який стиль футболу тобі найбільше подобається і який ти вважаєш найбільш актуальним для сучасного футболу?
Ah, eu sou um atacante que me movimento muito, né, fora da área, eu não sou aquele atacante que fica muito dentro da área, sempre busco os melhores espaços, os, os pequenos detalhes pra, pra fazer a diferença no jogo.
За моєю позицією, зрозуміло, що футбол атакувальний, комбінаційний, з багатою кількістю моментів, з великою можливістю по взяттю воріт. Але футбол – це не тільки атака, потрібен баланс. Звісно, мені простіше говорити про атакувальні дії, де я почуваюсь вільно.
Ah, eu sou um atacante que me movimento muito, né, fora da área, eu não sou aquele atacante que
Що стосується позицій і використання вільного простору, що стосується виходу на точку, де можна найкраще завершити або передати партнеру.
muito dentro da área, sempre busco os melhores espaços, os pequenos detalhes pra, pra fazer a diferença no jogo.
Зараз Україна веде війну проти Росії, яка хоче захопити частину нашої країни. Яке у тебе ставлення до цієї ситуації і що ти дізнавався про ситуацію тут перед тим, як приїхати в Україну?
Ah, eu fiquei sabendo, né, da, de algumas informações, procurei saber também, fiquei um pouco com receio sobre essa, esse conflito, mas eu acredito que estaremos bem e que eu possa fazer o meu melhor aqui.
До пропозицій і вже після я цікавився. Це жахливо, що війна в країні. Війна – це завжди погано, але я вже тут. Сподіваюся, що своєю формою і своїм ставленням до гри я принесу людям радість у цей важкий час.
Поява іноземних гравців викликає позитивні емоції та ажіотаж серед наших вболівальників. Вони завжди з великою пристрастю підтримують команду і гравців. Зараз ти можеш до них звернутися, що б ти хотів їм сказати?
Recebi algumas mensagens nas redes sociais, né, de alguns torcedores.
Я вже почав отримувати повідомлення від вболівальників в соціальних мережах.
Estou muito feliz pelo carinho, da forma que me receberam.
Був приємно вражений, і я хочу сказати їм, що докладу максимум зусиль, щоб виправдати їх сподівання.
Espero contribuir da melhor forma dentro de campo.
Я вважаю, що треба прагнути перемоги, але головне – бути чесним із собою, віддати усі сили в кожній грі, де я виходжу у футболці «Полісся».
Recebi algumas mensagens nas redes sociais, né, torcedores. Estou muito feliz pelo carinho, da forma que me receberam. Espero contribuir da melhor forma dentro de campo.